Як ви думаєте, що тут? А, ви б могли здогадатися 100%. Правда, скоріш за все, цей випуск вийде раніше, тому що я запитаю вас як краще з петличкою чи без. Тому, можливо, і ви ще не в курсі того, що я говорю з цих книг. Так, і так. Михайло Чабанівський, оповідь Катюша. Така книга. Мені вже можна бібліотеку відкривати. Так, е Котляревський вибрані твори. Така книга. Ну, Котляревський хоча б популярний, але за Шевченка навіть ніхто її не написав. Буде мені. Так, ось тут навіть я не їдає. Будь ласка, навіть якісь картинки. Окей. Подивимось, скільки ці книги коштують. А, зазвичай вони коштують в районі 50 гривень. І я думаю, це буде не винятком. Ну, хіба що цей Михайло Чабанівський, Катюша це якась рідка книга. Але оце точно не рідкісна. Тому ціну в будь-якому випадку ви вже побачили. В мене це ще чекає попереду дізнатися, я дізнаюся і, власне, вам повідомлю. Ну а ми йдемо далі. Давайте залишилося дві коробки.